Муніципальна інспекція склала вже другий протокол на власника намету з канцелярією. Цього року виконком знову не дозволив проводити шкільний ярмарок на Житньому ринку. Відповідно, ФОП Козакевич отримав відмову на розміщення. Попри це, намет працює з липня.
Відмовлено у розміщенні такої палатки по вулиці, по майдану Житній ринок 1. Тому попрошу тут муніципальну інспекцію відпрацювати питання.
Муніципали кажуть, тепер будуть наполягати на примусовому демонтажі.
Вже 19 липня ми складали протокол про адмінпорушення. По ньому було винесено рішення щодо накладення штрафних санкцій, але підприємець було надано йому можливість прибрати цю тимчасову споруду, намет, але на сьогоднішній день він його не прибрав. І сьогоднішнім числом ми знову склали протокол про адмінпорушення стосовно цього підприємця. Будемо подавати на демонтаж цієї тимчасової споруди.
Власнику погодили проведення шкільного ярмарку за іншою адресою – проспект Миру, 15А. Але, як кажуть муніципали, там, де дозволено, намету немає, а там, де заборонили, працює.
Сьогодні ми знову черговий раз прийшли, поспілкувалися з цим підприємцем, дали йому можливість демонтувати. Він сказав, я нічого демонтувати не буду. Щоб ви розуміли, на тій адресі, що йому погодили, він не виставляє, а тут, де не погодили, виставляє.
В коментарях журналістам директор департаменту містобудування та земельних відносин пояснює, чому намет потрібно прибрати.
По-перше, це пов'язано з тим, що там на площі Житній ринок один із найбільших трафіків пішоходів. Друге, протипожежний резерв від торгового центру є, не витримується згідно державних будівельних норм. І третє, від краю проїжджої частини має бути 10 метрів, також згідно державних будівельних норм.
Також Ігор Блажиєвський зазначив, що на площі Житній ринок є декілька мафів, які встановлені самовільно. Муніципали запевняють, що працюють з такими порушниками, але штраф близько 1000 гривень, а рішення щодо примусового демонтажу підприємці оскаржують.
Тут не на одну споруду було складено протокол, але на ряд споруд. Їх було винесено рішення стосовно демонтажу, але підприємці мають право, як ви знаєте, люба людина подавати в суд. І до цього часу, і наскільки мені відомо, тривають судові тяганини стосовно того, що і поки, ви знаєте, поки суд іде, да, то ми на демонтаж не можемо ніякі дії впливати стосовно демонтажу.
Нагадаємо, що попри заборону виконкому, шкільний ярмарок на Житньому ринку працював і у 2021 році. Тоді намет ніхто не демонтував. Також зазначимо, що наші журналісти намагалися поспілкуватися з продавчинями або власником намету, але в коментарі відмовили.